Як ви й хотіли, п'ять міфів про морських свинок, в які вже варто перестати вірити. Погнали. Кавійки невибагливі. Дав їм щось поїсти і хай сидить. Ну-ну, морська свинка не кактус, щоб згадати її раз на тиждень. Їй потрібне свіже сіно, овочі, чиста вода, увага й поважне ставлення до її королівської персони. Якщо годувати аби як та ігнорити, кавійка буде хворіти або голосно висловлювати своє фе кожного разу, як ти проходиш повз. Заведу одну для початку. Кавія – це невеликий хом'як, це соціальна істота. Їм потрібна компанія або інша свинка, або ти як мінімум на півставки. І щоб без я зайнята, бо образиться, влаштує драму і, можливо, не пробачить. Морська свинка – ідеальна тиха тваринка. М, тиха тільки в режимі сну. А якщо почує шурхіт пакету, вмикається сирена уі-уі-уі. Тож, якщо ти плануєш перекусити на кухні вночі, будь готова до сигналізації. Свинки смердять. Це не про свинок, це про лінивих господарів. Наповнювач варто змінювати хоча б два рази на тиждень. Годувати різноманітно і поживно. Здорова весела кавійка пахне приємно фруктами, сіном, зерновими і коханням до тебе. Вони не потребують уваги, ще й як потребують. Що то за життя без обіймів? Свинка – це той, хто вміє радіти твоїй присутності більше, ніж деякі люди. Може муркотіти, стрибати і мружити очі від кайфу, якщо, звісно, любити її як належить. Адже знає ваша морська свинка, що ви її любите.